Дай Господь Бог хоч одній матері таке побачить. Моїй дитини позривали ногті на руках. Моїй дитині ножницями кололи ручечки, якими він питався захищатися. Моїй дитині поламали руку для того, щоб він не міг підняти її, захищатися або ж відпихатися. Йому посікли лопатою шию і затилок голови, посікли так, як землю люди не копають. Там такі часті і глибокі порізи, що це просто жах, те, що вони наробили. Дай Господь Бог хоч одній матері таке побачить. Моїй дитини позривали ногті на руках. Моїй дитині ножницями кололи ручечки, якими він питався захищатися. Моїй дитині поламали руку для того, щоб він не міг підняти її, захищатися або ж відпихатися. Йому посікли лопатою шию і затилок голови, посікли так, як землю люди не копають. Там такі часті і глибокі порізи, що це просто жах, те, що вони наробили.